Моє, я от людина, я жінка, мобілізований чоловік. На мені двоє діток і больна людина, 90-річна, паралізована, інвалід і учасник бойових дій. Він є одним годувальником у сім'ї. Я не
На підставі указу президента призваний у Збройні Сили України.
Збройні сили України на службу в армію.
Ви читаєте указ. А тепер внизу звільнений, дивіться, звільнений. Демобілізований в запас на підставі указу президента. Вони будуть звільнені після указу президента про демобілізацію.
І коли з яких ви критеріїв вибираєте, як ви підбираєте людей?
Тих, у кого маленькі діти.
Чоловік Гончаровський, йому 7 повісток прийшло.
Да. Ну, йому два рази дзвонили. Він вже марширує на
Так воно не може бути.
Другому 3 повістки.
плацу. Та що не може бути?
Да що не може? Це наші хлопці.
Так воно не може бути.
Вот мы сегодня собрались по поводу того, чтобы освободили через 45 дней наших мужей. То есть мы вот сейчас вот поднимают вот многие женщины, вы же видите, что возмущаются тому, что в принципе, никто дальше ничего не знает. То есть и дальнейшие действия, дальнейшая судьба военнослужащих, то есть дальше неизвестно. То есть мы вот обращаемся непосредственно через прессу, мы обращаемся непосредственно через командование с просьбой, чтобы нам объяснили, по крайней мере, что нам дальше ждать. Потому что никто не говорит о том, что мы вот сейчас хотим прямо непосредственно сейчас к юбке забрать своих мужей. Нет. Они пусть учатся, для них это будет опыт непосредственный. Но дальше пусть проводится набор. Вот мы об этом говорим сейчас, вот об этом и возмущаемся. Вот. Ничего не отвечают, потому что они говорят, они ссылаются только на то, что вот будет закон, исполняющий обязанности Турчинова о демобилизации, вот тогда мы их всех отпустим. Все остальное, то есть как бы мы ничего не знаем. То есть они толком ничего нам не говорят и ничего не отвечают. В Киеве. Хотелось бы, конечно, чтобы в Киеве нас услышали, потому что это только маленький наш город, маленькие Сумы. Вот, а таких городов очень много. И таких вот судеб очень много.
Колективне звернення. Ми, що нижче підписалися, вимагаємо від вас розглянути питання щодо демобілізації мобілізованих на військові навчання з березня 2014 року. Членів наших сімей мобілізували з порушенням їх конституційних прав. В повістках вказано, що строк перепідготовки зборів становить 45 діб, але у військових квитках внесені невідповідні цим повісткам записи, в яких не уточнюються терміни строку служби. Крім того, при призові на навчання не проводився медичний огляд, не були забезпечені належні умови щодо проходження служби та інші грубі порушення законних прав наших чоловіків. Вимагаємо по закінченню 45-денного терміну 45 діб повернути членів наших сімей додому.